Так, моя робота по даному проекту закінчена. Стоять склопакети, форточки вклеєні, High Gloss теж стоїть. З правої сторони от резиночки, яких немає, якщо не High Gloss по заводу. Далі пакети стоять, двері стоять, диван стоїть, чорна стеля є, центральна консоль теж замінена, DSP музика грає. От, тобто все тут зібрано. Пороги теж індивідуал. Ну, там бак, ці жолобки поставити, це вже не моя робота. Тут все зібрано. От, М-зеркала. Ну, це ще з попередньої машини, але від М5, а не М дзеркала. От. Ці штучки тут так виглядають. Скло вклеєне, поличка зібрана, задні всі ці теж зібрані. Вже наклеїв 540. Власник машини ще треба не знав, що 540і, я йому розказав, то він тепер буде знати, шукає. Тут все багажник зібраний, проводка перепаяна, ця гофра повністю нова, оригінальна. Зараз ще попилосошу тут тільки. Тут сабвуфер висить величезний, тут всі блоки є, тобто CD-changer, відеомодуль, блок навігації, там далі вон видніється чорний DSP-модуль, підсилювач аудіо і радіомодуль. Всі блоки в седана збоку. Повний комплект інструментів. Це теж для машини, для комплектації свого роду бонус, тому що все є, все круто, навіть шестигранник для люка, незважаючи на те, що люка тут немає. Тобто все зібрано, камера от тут так виглядає, тобто разом з кнопкою. На туринг, можливо, теж. Лишилось дрібниць там поставити номер, значок бампера і приклеїти жолобки. І все, готово. Тобто все тут є. Тут є, тут є. От, готовий результат. Можна закруглити 3 дні на оцю всю роботу. Тобто розібрати машину, поміняти все, що треба, і зібрати машину.